Друзі, всім привіт! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання: ставте вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео, також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. А вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Приємного перегляду! Німеччина передала Україні ще 6 самохідних установок «Гепард». Разом із цими зенітними САУ передали 6 тисяч боєприпасів до них. Про це повідомляє Міністерство оборони Німеччини. Тепер українська армія має на озброєнні 30 таких німецьких установок. Перші зенітні самохідні артилерійські установки «Гепард» прибули до України у липні цього року. Артилерійські комплекси уражають цілі на відстані від 100 метрів до 4 кілометрів. Їхній екіпаж складається лише з трьох людей – водія, командира і навідника. Німецька зенітна самохідна установка має автоматизовану систему ведення вогню, яка враховує при стрільбі атмосферний тиск, температуру та вологість повітря, а також швидкість та напрям вітру, що дозволяє економити час навіднику. На башті, що здатна робити повний оберт, встановлені дві 35-мм гармати та два радари, які визначають ціль на відстані до 15 кілометрів. В Україні розробили універсальні станини під великокаліберні кулемети для колісної техніки. Українська компанія провела випробування універсального станка на бронемашині «Новатор» та «Варта». Головна задача – досягнення максимальної точності, швидкості та зручності в роботі кулеметника на машині. Для захисту бійця від куль та осколків на машині встановлять поворотну платформу з елементами бронезахисту, всередині якої монтуватиметься станина. У березні компанія освоїла виробництво станків під великокаліберні кулемети для бронетехніки. Підприємство виробляє нові продукти, яких потребує військо. Крім цього, компанія також ремонтує і відновлює пошкоджену техніку та постачає озброєння. 900 тисяч євро, які зібрали в Латвії для Збройних сил України, будуть витрачені на закупівлю безпілотників виробництва місцевої компанії, за словами одного з ініціаторів благодійної компанії. З урахуванням становища, у якому перебувають латвійські донори напередодні зими, зібрані кошти вирішили спрямувати на купівлю безпілотників «Атлас Про». Латвійські дрони вже підготовлені для відправки. Загалом в Україну планують відправити 15 комплексів дронів «Атлас Про» від латвійської компанії та 15 автомобілів. Кожен із цих комплексів складається з трьох безпілотників. Таким чином, загальна кількість складе 45 переданих коптерів. Безпілотники будуть служити для розвідки та зв'язку. Такі дрони вже активно використовуються українською армією. Коптери мають захищений канал зв'язку та оснащені якісною тепловізійною камерою для спостереження вночі.
Український літак Ан-124 привіз супутники компанії OneWeb в Індію. Компанія OneWeb належить в рівних долях уряду Британії та індійській компанії. Супутники для них розробила компанія Airbus, а виробництво розташоване у штаті Флорида. Супутникове сузір'я створюється для супутникового доступу в інтернет, що нагадує Starlink. Проте Starlink орієнтований на індивідуальних абонентів, а OneWeb націлена на провайдерів зв'язку, державні організації, військові потреби тощо. Наступні запуски супутників OneWeb будуть проводитися за допомогою ракет SpaceX Falcon 9. Сполучені Штати Америки надали Україні безпрецедентну безпекову допомогу понад 25 мільярдів доларів. Про це заявив президент Сполучених Штатів Джозеф Байден. Як він сказав, Сполучені Штати Америки надали безпрецедентну допомогу з безпеки та економічної допомоги Україні. Понад 25 мільярдів доларів на сьогодні. Наші союзники-партнери у світі також допомагають. Понад 40 країн, присутніх тут, внесли мільярди доларів своїх грошей на допомогу Україні. Раніше повідомлялося, що до державного бюджету України надійшов грант у розмірі 1,5 мільярда доларів. Це останній транш з 4,5 мільярдів доларів від Сполучених Штатів Америки. Юнексбанк спільно з компанією MasterCard та фінтех-стартапом WeldMoney запустили першу в Україні криптовалютну платіжну картку Weld, яка дозволяє розраховуватися криптовалютою за товари та послуги всюди, де доступні безготівкові оплати. WeldCard являє собою цифрову платіжну картку на базі Debit MasterCard, яка прив'язана до криптовалютного гаманця на платформі WeldMoney. Картку можна додати до Apple Pay, Google Pay і розраховуватися криптовалютою за товари та послуги без необхідності користувачу самостійно конвертувати її у звичайну валюту. Конвертація криптовалюти відбувається автоматично. При розрахунку карткою Weld еквівалентна сума списується з криптовалютного балансу гаманця WeldMoney. Таким чином, для користувача процес оплати криптовалютною карткою Weld не відрізняється від звичайної безготівкової оплати, і жодні додаткові дії для розрахунку криптовалютою не потрібні. Amazon скасовує реферальну комісію для українських продавців-експортерів. 6 вересня бізнес, що відправляє товари з України, звільняється строком на рік від сплати відсотка з продажу. Кілька місяців тому Міністерство цифрової трансформації України, Укрпошта, Marketplace Promotion Агенція та Startup Ukraine зі спільною ініціативою звернулися до Amazon, щоб полегшити умови для українських продавців. Як результат, сьогодні маємо чудові новини. Amazon відміняє реферальну комісію на цілий рік. Як зазначив віце-президент компанії Amazon у Європі, у відповідь на ваш запит підтримати українських продавців на нашому маркетплейсі, я радий підтвердити, що зараз ми запроваджуємо спеціальні умови для бізнесу з адресою відправлення в Україні. З 6 вересня ми знижуємо реферальну комісію до нуля на період 12 місяців для всіх українських продавців на Amazon в Європі та Великобританії.
В Україні ухвалили дві постанови, які дозволять запустити оновлену програму пільгового іпотечного кредитування з жовтня. Уряд вже з жовтня дасть старт оновленій програмі пільгового іпотечного кредитування. Іпотека під 3% річних буде надаватися українським військовослужбовцям, правоохоронцям, педагогам, медикам та науковцям. Початковий внесок 20% і термін іпотеки до 20 років. Функція подачі заявки на іпотеку з'явиться в Дії, наразі послуга перебуває в процесі розробки. Заповнюєте заяву, обираєте житло, отримуєте відповідь банків, укладаєте договір на купівлю житла та договір на іпотеку. Представлено новий проект аеропорту у місті Миколаєві для відбудови, автором якого є Микола Зайцев. Ескіз розміщено на сторінці проекту Recre.ua. Як йдеться у повідомленні, поєднання форми крил величезного птаха з повітряною легкістю скла органічно співвідносяться із прямим призначенням будівлі бути повітряними воротами Миколаївщини. Ідея використання форми птаха чи пташиного крила у проєктуванні аеропортів у світі безумовно не нова. Однак автору вдалося зберегти певну індивідуальність. Recre.ua – це проект, який закликає долучатися архітекторів, художників та дизайнерів з усього світу для візуалізації відновленої архітектури України. Для участі потрібно обрати фотографію зруйнованої української будівлі та візуалізувати, як її можна відновити. В Україні виділили додаткові 35 мільйонів гривень для фінансування затверджених заявок за програмою «Є робота» щодо створення нових садів та теплиць. Ці кошти далі конвертуються в нові робочі місця, податки, нові товари та більш стійку економіку. За 2 місяці від старту програми безповоротних грантів «Є робота» українці подали більше 10 тисяч заявок, з них 1115 вже схвалені. Програма «Є робота» продовжиться наступного року і разом із програмами пільгового кредитування стане одним із основних інструментів підтримки малого та середнього бізнесу. Економічна стійкість держави нерозривно пов'язана із приватним сектором. Більше приватних бізнесів, більше робочих місць, більше податків для держави. Київські рятувальники отримали два автомобілі німецького виробництва, гідравлічний підіймач, який сягає висоти 55 метрів, та тягач із низькорамним причепом. Про це повідомило у прес-службі Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у місті Київ. Зазначається, що закупив автомобілі для українських вогнеборців благодійний фонд «Твоя опора». Столичні рятувальники вирушили до міста Карлсруе, щоб пройти навчання на новій техніці. Німецькі фахівці розповіли особливості автомобілів, продемонстрували авто у роботі та дали змогу попрактикуватися українським рятувальникам. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є можливість та бажання, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. А вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.